Ми патріоти, молоде покоління.
Плекаємо ми пам'ять всі сумлінно. Тому захопилися ми грою,
що гордо зветься соколом джурою.
Нехай навколо тьма минеться, Україна зодягнеться.
Вся у синьо-жовтій строї, крила гранені загой.
Як загоїть, твердо стане, вись небесною погляне.
Як злетить понад краями.
Вірмо в це, бо правда з нами!
Віднедавна ми усвідомили, що народжені в Україні особливі люди.
Неймовірної витримки та сили духу, незламні та вольові, унікальні.
А потім це зрозумів весь світ.
Привітанню «Слава Україні! Героям слава» вже багато років. Про нього ще писав Шевченко.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. Ось де, люди, наша слава, слава України!
І саме за те, щоб Україна здобула омріяну славу, ми втратили мільйони життів, але натомість здобули мільйони героїв.
Вінничани Максим Шимко, Леонід Полянський, Валерій Березденюк, Кривоніс В'ячеслав Володимирович, Намок Роман Андрійович, Коваль Михайло Андрійович, Біда Євгеній Миколайович, Чемерицький Григорій Петрович, Козорізенко Олексій Миколайович, Боярський Олександр Анатолійович, Касюн Василь Васильович, Антух Олег Сергійович, Романюк Юрій Юрійович, Балух Олександр Сергійович, Загревський Сергій Олексійович, Перевертень Петро Володимирович, Антосюк Андрій Андрійович, Крохмаль Іван Іванович, Боровський Андрій Анатолійович, Поліщук Руслан Петрович, Перевертень Вадим Володимирович, Кисарчук Олександр Олександрович, Макаренко Олександр Віталійович. Усі ці герої були серед нас. Тому
Таких героїв виростила наша земля.
Всі ми теж герої.
Хто продовжує працювати в Україні, вирощувати урожай, пекти хліб,
прибирати, доставляти тепло, світло, паливо в наші оселі.
Українці, ми реально найміцніша та найвідважніша нація.
Якщо ми змогли протистояти другій армії світу, виходить, що ми перша армія.
Ми дякуємо нашим героям, батькам, що продовжують піклуватися про нас, хоча їм теж моторошно та дуже страшно. Вчителям, які адаптувалися до нових умов і продовжують вкладати знання у наші голівоньки.
Так, що ви знімаєте?
Журналістам, які тримають свій інформаційний фронт і оберігають від ворожої пропаганди. Політикам, що максимально докладаються до нашої перемоги. Та навіть друзям нашим меншим, навіть вони зараз чинять максимально терапевтичний ефект, особливо для тих, хто нині не вдома.
Як стати героєм? Не запитуйте у гугла, спитайте своє серце.
Варто просто робити те, що у вас вдається найкраще: веселити людей, волонтерити, молитися, навчатися, займатися спортом та дбати про довкілля. Бути українцем на своїй Богом даній землі.
Слава героям! Всім тим, хто своїми щоденними обов'язками продовжує наближати перемогу.
Наша сила у єдності. Нарешті це гасло втратило політичний підтекст і перетворюється у національну ідею.
Ми українці, ми зможемо! Слава Україні! Слава героям!